Протягом першого місяця року, а саме у період зимових канікул, Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та міський центр «Спорт для всіх» організовують для дітей Івано-Франківська змістовне дозвілля, яке має назву «Спортивні забави». У числі таких заходів різдвяні ігри, конкурси та естафети, проведені у центрі міста.
Організовуються такі заходи для дітей в канікулярний період з метою залучити, витягнути їх з-за комп'ютерів, з дому, залучити до активних занять фізичною культурою і спортом.
Спортивні забави організатори проводять по кілька разів на тиждень у різних мікрорайонах. Батьки учасників цим задоволені.
Ми вийшли, відірвалися від комп'ютера, від мультиків, трошки від телевізора і прийшли побавитися, позмагатися з дітьми.
Хто ще стає? Всі поїхали, хто ще не в воду? На старт.
Я рахую, що це ви молодці, що таке зробили.
Руш!
Дуже цікаво дітям позмагатися, відпочити, трошки оздоровити себе, порухатися в спорті, бо вони засиділися вже за канікули.
Діти на зимових канікулах переважно колядують, тобто таке, а це більш такі рухливі ігри, які вони десь в садочку, в школі.
Руш!
А зараз час відпусток батьківських, шкільних канікул, якраз доречно такі ігри.
Дуже легка вправа, треба подолати фішки на швидкість.
Ну і зрештою погода сприяє цьому.
Всі без винятку учасники отримали солодкі призи, а лідерам пощастило повернутись додому з медалями, грамотами та цінними подарунками. Почались зимові спортивні забави на нещодавно відкритих ковзанках міста. У мікрорайоні Пасічна змагання на ковзанах проведені для кількох десятків дітей, які мешкають у даній місцевості.
Ми знаходимося <clears throat> в мікрорайоні Пасічна, вулиця Пасічна. Зважаючи на той факт, що силами мешканців цього мікрорайону був залитий цей каток, і ми з радістю відгукнулись на їхні пропозиції і проводимо тут чергові спортивні забави для цього мікрорайону. Спеціально вибрали такий час, бо діти вже пішли в школу після обідні, для того, щоб більшість дітей, які мають бажання працювати з нами, були тут. Тому ми сьогодні проведемо цікаві спортивні забави. Вони будуть цікаві тим, що всі діти будуть на ковзанах, і всі естафети, всі різні вправи будуть відбуватися, власне, на ковзанах. І тут дуже важливо буде проявляти свою майстерність катання на ковзанах, швидкість, спритність. Тому побачимо, хто з дітей буде самий спритний, самий швидкий, самий витривалий в певних вправах, які вони сьогодні будуть виконувати.
Не вперше на ковзанах, однак вперше на змаганнях побувала Анастасія Рущак. Захотіла перевірити свої можливості.
Я буду перший раз брати участь у змаганнях. Хочу перевірити свої можливості і здібності.
Інша учасниця Марина Бідочко має досвід їзди на роликах, порівнює їх з ковзанами та водночас не вважає це звичайною розвагою.
Спочатку був відпочинок, а вже спорт мені хочеться займатися більше і більше. Я ще люблю на роликах кататися, майже те ж саме.
Доки школярки готувались до змагань, чотирирічна Тетянка разом з дорослими подбала про чисту поверхню ковзанки.
Я собі добре склибаю сніг. Я буду велика і буду кататися.
Власне, і дошкільнят на змагання запрошують організатори. Якщо ж зберуться дорослі, теж не проблема. Естафет та конкурсів вистачить на всі вікові групи. А доки плануються чергові змагання на ковзанах, мешканці Пасічної мають можливість постійних тренувань та активного відпочинку.
Власне, в цьому <clears throat> мікрорайоні надаються платні послуги, вони досить є недорогими, але дуже добре, тому що не кожна дитина, не кожні батьки мають можливість придбати собі ковзани. А витратити декілька гривень для того, щоб покататися на ковзанах, це теж добре, як на мене. Тому приємно, що є в цьому мікрорайоні така можливість повноцінно спробувати один з елементів зимових видів спорту – катання на ковзанах.
За результатами суддів визначені переможці перших у цьому сезоні змаганнях на ковзанах. Вони нагороджені грамотами, медалями, призами. Організатори запрошують на подальші спортивні забави учасників усіх вікових груп, які бажають випробувати свої можливості та активно відпочити.
Наступний тиждень ми плануємо провести на стадіоні «Гірка», де у нас великий якісний каток. А далі по ситуації будемо вже спостерігати за погодою і відповідно до погоди приймати рішення, де проводити наступні змагання.
Тим часом спортивні забави проводяться і для людей з обмеженими фізичними можливостями. Про це та інші спортивні події міста у наступному випуску.